Балади про Робіна Гуда. Розділ п'ятнадцятий. Як Робіна Гуда ловив чинбар Артур Бленд. Жив в Ноттінгемі славний чинбар Гогей, Гогей, Гогей. Дужий, мов дуб, веселун і штукар, наймення Артур Бленд. Раз на світанні він в Шервуд пішов, гогей, гогей, гогей. Скільки товарцю для підошов, м'яса для добрих людей. Олені красені, ситі прудкі, скачуть і там, і тут. Раптом виходить назустріч йому вільний стрілець Робін Гуд. Не один день і не два змарнувала шерифова дочка, сподіваючись бодай якоїсь звістки від балакучого мідника. Але так нічого і не дочекавшись, вона нарешті вирішила, що її посланець не зміг розшукати розбійника. Їй навіть на думку не спадало, що Мідл уже встиг укоренитися в лісі і, насвистуючи веселі мелодії або розмовляючи з ченцем Туком, править леза мечів та точить гостряки стріл для всієї ватаги Робіна. Тим часом шерифівна згадала ще про одного чоловіка, ноттінгемського чинбаря на прізвище Артур Бленд, який уславився перемогами на багатьох турнірах. Він завоював чимало непоганих стрілецьких призів, але по-справжньому неперевершений був у рукопашній боротьбі та в двобої на киях. Три роки поспіль Артур Бленд незмінно клав на землю усіх своїх супротивників, аж поки в одній найзапеклішій сутичці Ерік Лінкольн вибив йому ребро. Проте й після цього він зберігав за собою славу непереможного борця на киях, і жоден сквайр Ноттінгемширського графства не зважувався зупинити на дорозі хороброго Артура. Важенний дрюк, товстенний дрюк він на плечі носив, і, мов траву, отим дрючком він ворогів косив. Так мовиться у старовинній пісні про його казкове багатство. «Ось хто мене не підведе», – вирішила подумки шерифівна і, покликавши Артура до себе в будинок, намовила його спіймати Робіна Гуда. Доручення сподобалось Артурові. Його тішила думка, що тепер він зможе серед білого дня поганятися за королівськими оленями, а не скрадатиметься за ними при місячному сяйві. Королівському ж лісникові, який наскочить на нього, він скаже сміливо: «Я прийшов сюди в королівських справах». «Чудово!» – вигукнув він. «Хоч сьогодні я не матиму діла з дубовою корою та гидотним духом сириці. Помилуюся чистим небом, подихаю свіжим повітрям, погуляю під вітерцем, що шелестить у гущавині лісу».
І Чинбар весело подався виконувати своє доручення, хоч його куди більше цікавила не двонога дичина, а мишасті заповідні олені. Саме ця цікавість і примушувала лісників ні на мить не зводити з нього пильного ока, бо в домі Артуровім завжди було вдосталь м'яса, схожого на оленину більше, ніж дозволяв королівський закон. Що ж до розбійників, то бравий Чинбар не мав на них ніякого гніву, навпаки, в душі він навіть заздрив їхньому привільному життю. Та хоч Артур, ідучи до лісу, і не боявся зустрічі з молодцями Робіна, проте шерифівна все ж таки помилилася, обравши його своїм посланцем. А чому, ви зараз побачите самі? Поклавши в торбу шмат хліба та пляшку вина, перекинувши через одне плече добрий лук, а через друге сагайдак із стрілами, Артур швидкою ходою простував геть від міста. В руках у нього була товста і довга палиця, а на голові капелюх, пошитий із сириці, складеної втроє. Цей головний убір був такий міцний та твердий, що від нього відскакували мечі. Артур марно не гаяв часу і, як тільки вступив з осяяної сонцем розпеченої дороги під прохолодну тінь лісу, одразу почав обережно скрадатися, вишукуючи дичину. Трапилось так, що того ж таки ранку Робін Гуд послав маленького Джона в сусіднє село купити кілька пар зеленого одягу для нових членів своєї ватаги. Зима була не за горами, і на одіж виділили чималу частину грошей, привезених з королівського турніру. З таким самим дорученням, якщо пам'ятаєте, трохи раніше ходив у Бернесдейль Віл Пурпуровий, але, нічого не купивши, ледве сам живий прийшов. Тепер випало йти маленькому Джонові. За компанію Робін провів його до семи оленів, тієї корчми, у якій він пожартував з мідника Мідла. В корчмі друзі випили на щастя по кухлеві свіжого прохолодного пива, і маленький Джон подався в дорогу. Почекавши, поки Джон зник за поворотом, Робін неквапливо пішов узліссям і раптом уздрів Артура Бленда. Чинбар терпляче підкрадався до оленя, який самотньо пасся на галявці. «Клянусь раєм і пеклом», – мовив Робін у думці, – «переді мною найзапекліший браконьєр, і він ганяється за м'ясом, яке належить тільки нам та королю». А слід сказати, що Робін і його друзі, довгий час полюючи в королівських заповідниках, стали вважати себе законними співвласниками всієї дичини, яка водилася в довколишніх лісах.
Ні-ні, додав Робін. Треба поглянути, чим усе це скінчиться. Не буде дива, якщо під отією шапкою з коров'ячої шкури ховається довершений негідник. І він почав перебігати від дерева до дерева, підкрадаючись до Артура так само обережно, як Артур підкрадався до оленя. Так тривало доти, аж поки чинбар майже впритул підібрався до оленя і намірився розтягнути лук, щоб пустити смертоносну стрілу. Але саме тієї миті Робін ненароком наступив на суху гіллячку, яка гучно хруснула під його ногою і примусила Артура рвучко обернутися. Побачивши, що його викрито, Робін сміливо виступив з-за дерева і упевненою ходою пішов до незнайомця. «Стій!» – гукнув він. «Опусти зброю! Що ти за один, коли наважуєшся з таким нахабством вештатися тут? Скажу одверто, дуже ти скидаєшся на злодія, який прийшов украсти королівського оленя». «Не твій клопіт, на кого я скидаюсь», – відповів Артур Бленд. «А хто за один ти, що так зі мною розмовляєш?» «Про це ти зараз дізнаєшся», – мовив Робін. «Я сторож цього лісу, і королю відомо, що охороняє тут його оленів. Отже, я мушу тебе затримати». «А скажи, друже, в тебе є помічники?» – спокійно запитав Артур. «Бо не народився ще той, хто міг би затримати мене сам один». «Помічників у мене більше, ніж досить», – відказав Робін. «Ось добрячий тисовий лук, а ось при боці гострий крицевий меч. Але з тебе, голубе, вистачить і дубового дрюка. Дай мені кілька хвилин, і я залюбки виб'ю з твоєї макітри все нахабство». Обережніш, друже, гучними словами не вб'єш навіть миші, не те що оленя, який забіг уже казна куди, поки ти тут репетував. Обирай собі зброю, твій меч не страшніший для мене за соломинку, так само, як і твій лук та стріли, бо ти скопитишся від першого мого удару. Люди добрі! – гнівно вигукнув Робін. Чи бачили ви такого нахабу? Ну гаразд, я ж тебе зараз навчу пристойності. Він гарячково скинув пояс з мечем, пожбурив просто на землю свій лук і одним порухом видер з корінням молоде деревце, яке трапилось під руку. Мисливський ніж швидко докінчив справу, чисто обчухравши гілля. Ну ж бо, починай, хлопче, мовив Артур Бленд, коли Робін приготував собі зброю. І нехай мене чума вхопить, коли я не вичиню твоєї шкури краще, ніж телячу на чоботи. Стривай, відгукнувся Робін. Здається, мій дубчик довший за твій. Давай їх зрівняємо, перш ніж ти спробуєш вичинити мою шкуру.
А мені це байдуже, відповів хоробрий Артур. Мій дубчик цілком достатній завдовжки, і ти в цьому дуже скоро пересвідчишся. Вісім з половиною футів за одним разом збиває з ніг бичка. Чинбар махнув кийком над головою. Сподіваюся, що те ж саме буде й тобі. По цьому вони поплювали на долоні, міцно взялися за кийки і стали повільно кружляти один навколо одного, шукаючи вразливого місця. Та сталося так, що маленькому Джонові цього дня дуже пощастило. Дорогою до села він зустрів торгівця, в якого завжди купував одяг, і коротко сказав, що йому треба. Торгівець охоче пообіцяв привезти все потрібне в ліс на початку наступного місяця. Виконавши доручення, маленький Джон з насолодою повернувся під прохолодний захисток лісу і швидко подався тією стежкою, якою щойно пройшов Робін Гуд. Раптом до нього долинули сердиті голоси. Один, безперечно, належав його ватажкові. «Слово честі», – буркнув під ніс маленький Джон. «Це Робін зчепився з кимсь із королівських людей. Треба поглянути, як вони лоскотатимуть один одному ребра». І він теж, ховаючись за деревами, обережно підкрався до галявки, на якій Робін і Чинбар Артур кружляли з палицями в руках, сердито впиваючись один в одного очима, мов два розлючені пси. «Ха! Цікаве видовище!» – знову пробурмотів Джон, який любив двобої на киях понад усе на світі і був лісовим чемпіоном з цього виду спорту. Він тихенько заліз під густий кущ, як тоді, коли Робін нахвалявся провчити Вілла Пурпурового, і, нишком посміюючись та ляскаючи себе по стегнах, приготувався дивитися захоплююче видовище. А подивитися і справді було на що. Джон то душився від сміху, то затамовував подих, стежачи, як двоє сильних звитяжців вимахують кийками, довшими за зріст людини і завтовшки, як їхні руки. Вони то сходилися, то відступали один перед одним, але ніхто не зважувався першим завдати удару. Нарешті Робін не витримав і зробив раптовий випад. Гуп! Його кий з такою силою впав на голову супротивника, що в того з-під капелюха бризнула кров. Проте Чинбар, здавалося, навіть не відчув цього і тут же таки бах! Відповів Робінові ще дошкульнішим ударом. Бійка почалася. Удари сипалися градом, хоч мало з них досягало мети, бо ще в повітрі вони зустрічали контрудари. Довкола немов розлягався гучний барабанний дріб, а дубова кора сипалась густіше, ніж в Артуровій чинбарні.
Так вони тупцювались і тупцювались, вдавлюючи п'яти глибоко в ґрунт, щоб не ослизнутись, і землю під ними неначе зорала пара роботящих волів. Не менш як годину їхні палиці мелькали в руках, мов ціпи над снопами, і що далі, то дужче обидва звитяжці дивувалися вправності один одного. А маленький Джон за кущами ледве стримувався, щоб не закричати зі щирого захвату. Нарешті Робін спромігся почастувати свого супротивника таким ударом по голові, який, напевне, б звалив бугая. Проте капелюх Артурів з потрійного шару сириці добре прислужився господареві. Палиця ковзнула по ньому, і Артур відбувся лише хвилинним запамороченням. Щоправда, спершу він поточився назад, але все ж таки встояв на ногах. Робін затримав палицю, піднесену для нового удару, та зробив це на своє нещастя, бо чинбар умить прийшов до тями і так торохнув його по ребрах, що він тільки блиснув п'ятами і покотився по траві. «Зупинись! Зупинись!» – зібравши рештки сил, закричав Робін. «Зупинись, і я дозволю тобі вільно розгулювати в лісі!» «Це я завдячуватиму своєму дубчикові, а не тобі», – спокійно мовив Артур. «Гаразд, гаразд, нехай буде й так, але прошу, скажи, як тебе звати і хто ти такий? Я люблю знайомитися з хлопцями, які можуть завдавати таких нищівних ударів». «Я Чинбар», – відповів Артур Бленд, – «і вже багато років працюю в Ноттінгемі. Якщо коли-небудь завітаєш до мене з шкурами, обіцяю вичинити тобі товар дурно, без ніякої плати». «Не кажи про це», – скривившись, мовив Робін. «Сьогодні ти добряче вичинив мою власну шкуру, але в цьому лісі є й інші, і я б дуже хотів, щоб ти спробував зробити те ж таки з ними. Слово честі, ти не пошкодуєш, якщо кинеш своє ремесло і підеш зі мною. Це кажу тобі я, Робін Гуд». «О, з превеликою радістю!» – вигукнув Артур, гаряче стискуючи Робінову руку. «Тільки ось біда, я зовсім забув, чого прийшов у Шервудський ліс. Мене послала сюди одна особа з шерифового дому, щоб зловити тебе». «З тим самим приходив сюди один мідник, а тепер він у нашій ватазі», – усміхнувшись, мовив Робін. «Оце справді новий спосіб поповнювати ватагу», – вигукнув Чинбар і гримнув реготом. «А не скажеш ти мені, Робіне Гуде, де тепер маленький Джон? Я дуже хотів би його бачити, адже він мені родич по матері».
Я тут, Артуре, почувся басовитий голос, і маленький Джон клубком викотився з-під куща на густу шовкову траву. На очах у нього виступили сльози, від сміху він так знесилився, що тепер не подужав навіть звестися на рівні ноги. Побачивши маленького Джона, вражений чинбар підскочив до нього і, допомігши йому підвестись, міцно обняв за шию. Два велетні довго плескали один одного по спинах, радіючи несподіваній, але бажаній зустрічі. «Ну, брате», – мовив маленький Джон, переборовши нарешті напад сміху, – «з роду віку я не бачив такого удару. Ти збив його, наче кеглю». «А ти радієш, що він мене так огрів по ребрах?» – серцем запитав Робін. «Ні, що ти, атамане», – відповів маленький Джон. «Але я оце вдруге спостерігаю тебе в бою з-під куща і не можу стримати свого захоплення. Слово честі, тобі нема чого червоніти, бо це ж сам Артур Бленд, чемпіон Ноттінгема. Супроти нього треба виставляти не менше як двох-трьох». Так було, поки не зустрівся Ерік Лінкольн, скромно мовив Артур. Але я знаю, як ти порахувався з ним на святковому ярмарку. Ані слова більше, вигукнув Робін, скочивши на ноги. Я знаю одне, що сьогодні зробив дуже добру справу, залучивши до ватаги прекрасного борця на киях. А кілька синців та гуль – невелика платня за такий скарб. Дозволь ще раз потиснути тобі руку, Артуре. А тепер ходімо за тим оленем, якого я тобі не дав уполювати. Завжди готовий, відповів Артур. Гайда, брате Джоне, віднині хай йдуть к бісу діжки з дубильним розчином та смердючими коров'ячими шкурами. Мені також хочеться дихнути свіжим повітрям, і я до самої смерті не розлучуся з вами.